Ці всі роки війни, тим паче з 24 лютого 2022 року, росіяни показали, продемонстрували всьому світу, що вони є злочинцями, терористами. І більше того, як показали події підриву Запорізької ГЕС, вони намагаються використовувати тактику спаленої землі. Тобто, коли вони розуміють, що вони не можуть там протидіяти українському контрнаступу, не можуть втримати позиції, вони знищують все перед відходом. Да? Тому, на жаль, ця загроза справді існує, і це черговий виклик як і для України, так і загалом для всього світу, тому що тут питання є вже міжнародного тероризму, тому що ми самі розуміємо, це ядерна безпека всього світу. І на що здатен режим Путіна і злочинна Росія, якщо вона навіть на таке піде, то я думаю, просто для них вже не існує ні жодних, як люблять казати, червоних ліній. Хоча вони їх перейшли вже стільки разів, що починаючи від обстрілу шкіл, житлових будинків, закладів медичних, пологового будинку і всього іншого за ці всі роки, то, на жаль, я не здивуюся, якщо вони таке зроблять. І тут питання і нашої готовності, і питання, звичайно, міжнародної спільноти, наших західних партнерів, як вони на це відреагують.